Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Захотілося домашніх таких нам біляшів. Що для цього потрібно? У мене тут є 600 грамів просіяного борошна, є пів літра просто теплої, так гарно теплої водички, олійка потрібна для обсмажування. Потрібна в мене чайна ложка цукру, чайна ложка солі і майже 2 чайні ложки сухих дріжджів. Якщо у вас живі дріжджі, то це потрібно 3 рази більше. І в мене тут є 350 грамів замороженого фаршу вже разом із цибулькою. Зараз замісимо тістечко, поки тістечко буде підходити, і фарш розмерзнеться. У нас будуть смачні домашні біляшики. Що для цього нам потрібно? Тепла водичка, не гаряча. Якщо вона гаряча у вас, то краще почекайте або розведіть. Так, додаємо сюди цукор. Сіль не додаємо поки, додаємо цукор. Гарно розмішуємо. Цукор обов'язково, тому що він стабілізує і він дає такий, як пробуджує дріжджі. Дріжджі просинаються потім. Так, і ось так висипаємо дріжджі. Добре розколочуємо, залишаємо на декілька хвилиночок. Як знати, що дріжджі працюють? Подивіться, вони вистрелюють, бачите, такими маленькими феєрверками. І з дна піднімаються такі, наче вспишечки. Це значить, дріжджі працюють. Так, ось так дріжджі піднялися. Більше нам не потрібно чекати, поки вони там зовсім уже будуть. Показали, що вони працюють, цього достатньо. Тепер додаємо туди сіль. Я додаю з ложечку не більше олії, прямо сюди додаю. Отак. Нам потрібно тістечко замісити таке, щоб було рідке, як на оладі. Оладі, справжні оладі, вони тільки на дріжджах. На кислому молоці то млинці, а налісники то тоненькі. От, а це саме оладі. Отаке нам потрібно, щоб тісто було отакої густоти, як на оладі. Це буде універсальне тісто, з якого можна і біляші спекти, і такі ж самі оладки на дріжджах, і навіть піцу. Ось так, тепер заливаємо цю суміш.
О. І заколочуємо, щоб нам було середньої густоти, щоб ми могли, як треба, ми ще борошна трішечки додамо, але нам потрібно, щоб воно було таке, яке липне до рук, тому що саме таке нам потрібно на біляші. Ось так. Повністю треба його так змісити, щоб воно все змішалося. Борошна я додаю 2 ложки, не більше. Ось так. Тут у мене було 2 ложечки. От. І ось таке воно потрібно, щоб було. Таке повинно бути тісто. Зовсім липке, липке, зовсім воно має липнути до рук. Отаке нам воно потрібно. Ми будемо його потім, як уже виробляти, як воно підійде, без борошна. А руки будемо змащувати в олійки. І тому вони будуть такі легкі, тісто буде гарно підійматись, будуть такі пухирчики, такі, аж пухирці ці будуть тріскатись, такі смачні-смачні. Ось так. Тепер я відставляю, накрию рушничком і нехай собі воно підіймається. Ось так. Фарш розмерзнеться. Я в фарш додам тільки сіль і перчик мелений до смаку. Ось так. Інших спецій додавати не буду. Ні часнику, нічого, щоб не перебивати саме смак у тих біляшів. Цибульки побільше. Чим більше цибульки, і при тому, ви знаєте, цибульку треба або дуже-дуже-дуже дрібно порізати, а за краще потерти на дрібну терочку, або перемолоти разом із м'ясом. Потім, тільки тоді вони будуть соковиті, смачні і м'якенькі. Чекаємо, поки підніметься тісто. Так, що робить тут наше тістечко? Дивимося, як воно гарно підійшло у нас. Ось так, отаке воно повинно бути. Рідке, зовсім рідке, отак. Відставляємо на хвилиночку, беремо м'ясо. Фарш розстав, додаємо сюди сіль і перчик. Більше я інших спецій не додаю. Все змішуємо. Цибульки повинно бути більшенько, щоб був фарш соковитий. Тоді будуть смачненькі біляшики. Так, ось так. Змішали і відставляємо. Так. Тепер беремо тісто, змащуємо дощечку, чи там, де ви будете робити це тістечко, змащуйте гарно так олійкою. Змащуємо ручки олійкою. Ось так.
І починаємо виробляти. Дивіться, воно так гарно. Дивіться, воно таке живе-живе. Це саме любиме моє тістечко. Так, і вже ставимо сковорідку на газ, на дуже такий малесенький огонь. Все, і тепер ручки в нас змащені. Отак відриваємо. Отакими невеличкими, нам потрібно невеличкі. Підкатуємо такі невеличкі шарики. От, і на змащену олійкою. Отак. Хочете більші, хочете менші. Ось так відриваємо, бачите? Оце такі. Нам повинні вони, щоб були невеликі. Нам не тісто тут потрібно. Оце ще з такого тіста я трішечки зроблю біляшів, а то тісто це можна з нього зробити піцу. Це дуже гарне тісто для піци. Отак, спочатку в руках. От. От і все. Тоді я пізніше дороблю, а це поки відставляю це в сторону. А тепер оці шматочки тістечка, де сухішенько у нас, отако ручками. Ось дивіться. Підкатали кругленький. Далі отак. Підкатали ось так, кругленький. Підкатуємо, щоб вони були такі більш-менш округлої форми. Зовсім ідеальні вони нам не треба. Оце таке тістечко, що бралося до рук. Оце таке треба. Тоді будуть такі вони тонесенькі, пухнастенькі. Тісто не повинно бути забитим. Ось так. Все. Тепер, що ми робимо далі? Беремо фарш. Ось так, хто скільки хоче, більше, менше. І просто викладаємо ось так на оцю нашу заготовочку. Так, наливаємо багатенько олійки. Прям так щедро. І розігріваємо сковорідку, як завжди. До сильно-сильно-сильного такого, щоб вона була гаряча, щоб у нас олійка кипіла. Робимо газ сильніше. Розігріваємо, потім прикрутимо. Тепер що ми беремо? Ось дивіться, лежить фарш, лежить тістечко, воно зовсім ріденьке. Ми його ось так зліплюємо.
Підкручуємо його так, і в нас виходить такий шарик. І викладаємо його на місце. Ось так. Як треба, ще змащуйте руки олійкою. Якщо тісто зробити густіше, вони такі пухнасті не будуть. Таким чином можна робити не обов'язково біляші з м'ясом, можна пиріжечки з капусточкою так робити, з картоплею. Тоже по вашому бажанню, на ваш смак і на ваш розсуд. Ось дивіться. Бачите, які вони виходять. Такі гарнесенькі. Ось так. Закручуємо, бачите? Фарша не видно. Підкатуємо його. Ось так. І все. І готові наші красунчики. О, ось так. Тепер олія як розігріється. Беремо в нас ручки олійки. І отак дуже-дуже-дуже обережно, щоб ми не порвали тістечко, розкатуємо, щоб м'ясо у нас не було одним комком в одному місці. Придаємо форму. Ось так, дивіться. Вони з ним таким тістом дуже-дуже легко працювати і дуже гарно. Ось так. Гляньте, які вони гарні. Пористі, дивіться. Пупиришки такі. Дивіться, смакота. Викладаємо тільки на розігріту сковорідку. Ось так. Ось так. Робимо кружечок. Викладаю сюди його на стіл. Беру фарш, викладаю на середину. Ось так. Скручую. Ось так підкатую його. І такий виходить у нас така кулька всередині з м'яском. Ось так. І так смажимо всі.
Зовсім робляться вони легко-легко, але дуже смачні. А тістечко те, що залишилось, ви подивіться. Гляньте, воно з олійкою, воно і не береться. І оцього тістечка на таку піцу величеньку буде достатньо. Ось так. Це універсальне тісто. Спробуйте, воно дуже-дуже таке класне. І з нього можна зробити такі оладі, можна яблучка всередину покласти, можна просто спекти оладі з повидличком поїсти або з сметанкою. Це дуже смачно. Дивіться, які вони виходять. Гляньте. Вони на світло аж прозорі. Дивіться, яке м'якусеньке тістечко, яке воно пупирчате, яке воно хрустке таке, аж хрустить. Слухайте, це як смачно пахне. Я зараз всі досмажу, тоді вам розламаю, подивитись. Так, ну все. Газ вимикаємо. Достаємо. Ви тільки подивіться на цей шедевр. Гляньте. Яка краса. Ось так. І це із такої кількості продуктів. І ще я залишила на піцу. І така грудочка фаршу, мабуть, ще на 4 біляша вистачило. Ось така тарілочка вийшла, дивіться, яких гарних, пахучих. Візьму, дивіться, гляньте. Гляньте, які ось пухирчики, дивіться, яке воно пухирчате, гляньте, дивіться. Гляньте, це все пухирчики, дивіться. І ось я розламую його. Дивіться. Гляньте, просмажене, вологе, гляньте. Не сухе, не прісне таке, тугесеньке, тонесеньке, смачнющеньке. Дивіться, достатньо фаршу тут все. Це дуже-дуже смачно. Так що готуйте, пробуйте.